Мир вам, дорога Церква Христова. На закінчення богослужіння будемо читати місце Колосянам три п'ятнадцять. Колосян три п'ятнадцять. Нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Амінь. Дасть Бог дожити в неділю, ми будемо згадувати День подяки, свято жнив, будемо згадувати про те, що скоро будуть і жнива, які Господь влаштує для всього світу. Але також дуже багато, надіюсь, буде сказано про вдячність, про те, що нам потрібно дякувати нашому Богові. І хотів би, щоб ми сьогодні теж трошечки порозмірковували про характеристику людини як вдячність. Павло каже, і вдячними будьте в кінці цього вірша. І вдячними будьте. Наскільки це важливо? Ось це повеління апостола, це просто як побажання, чи це ну, просто як бонус, чи це пряма необхідність кожного християнина бути вдячними? Що буде з такими, які невдячні? Якщо лишиться час, ми про це також поговоримо. Вдячність – це стан серця. Це не просто емоції, коли вам хтось щось подарував або одарив, дав щось, що давно хотіли, і хочеться дякувати, ми щиро дякуємо, нас здивували. Це не тільки тоді. Вдячність – це постійний стан серця християнина. Це нормальний стан для християнина. Коли християнин вдячний, тоді дуже багато духовних хвороб від нього відпадають, такі як гордість, такі як незадоволення, такі як нарікання, такі як обурення. Дуже багато лікує вдячність, якщо стан серця християнина вдячний. Але де взяти ось цю вдячність, коли не завжди ми в світі маємо те, що хочемо? Ми живемо у зруйнованому світі і зруйнованому гріхом, як ми вже чули. І дуже часто все йде не по нашому плану, де взяти вдячність, коли хвороби, коли хворіють діти, смерть рідних, війна зараз в країні. Де взяти вдячність, де взяти вдячне серце? Чи повинен і тоді християнин мати вдячність? Відповідь, звичайно, так, в будь-яких обставинах, тому що ті обставини, в яких жили перші християни, нам і близько не рівнятися до них, але вони мали вдячне серце, і про це пише Павло. Найбільше, що я хотів би сьогодні підкреслити, що вдячні ми тому, що маємо дуже доброго Бога.
Дякуючи тому, що наш Бог є самий добрий, самий прекрасний, самий милостивий, милосердний. Він є дуже гарний Бог, тому що Він є любов. Він є любов справжня, не лукава, не лицемірна, Він не має ні тіні гріха і тільки все саме прекрасне в ньому. І коли наше серце наповниться вдячністю від того, що наш Бог добрий і люблячий, це підкреслює, що ми перебуваємо в цьому Бозі. Це підкреслює, що ми задоволені тим, хто є наш Бог, тому що ми в ньому перебуваємо. І як добре, що ми маємо такого Бога. Бог не такий, яким його уявляють люди, і колись уявляли на фоні, уявляли собі, будували ідолів. Ті ідоли в їхньому розумінні були жорстокі, кровожерні, їм навіть дітей в жертву приносили, вони ніби цього вимагали собі. Вони такі були дуже такі якісь неправильні, нелюдяні, скажімо так. Це таких богів малювали люди. Слава Богу, що наш Бог не такий, наш Бог самий прекрасний, Він є любов, Він досконалий. І Він не тільки наш Бог, Він наш батько. Як приємно розуміти, що Він тепер наш батько. Колись, скажімо так, в загальному, до нашого спасіння, Він був Богом всієї землі. Написано, що ми були чужі Богові, тепер ми свої, і не просто свої, ми Його діти. Пам'ятаю, у школі хлопці часто хвалилися, казали, а мій тато, мій такий тато сильний, а твій який, мій тато сильніший, ніж твій, як прийде мій тато, вам тоді буде. Або казали, мені мій тато все купить. І дуже добре, щасливі ті діти, в кого тато саме такий, що діти могли в школі ним похвастатись, що в них дуже добрий тато. Але хто не мав, жалко таких. А ми, ми з вами маємо такого тата. Ми з вами маємо не просто земного тата якогось, яким діти в школі хваляться. Наш Батько Небесний, Він самий прекрасний. І ми тут зібрані, тому що ми любимо Його, і, і наша любов до Нього в наших серцях виробляє ось цю вдячність. Тільки думанням про нашого Господа наше серце вже наповнюється вдячністю, тому що Він такий добрий і Він впливає на нас. Тим більше хвалились і хваляться, я помічав, ті діти, які були сиротами, а потім їх усиновлювали. Вони дуже часто говорять про свого тата, вони його хвалять, і вони підкреслюють, що в них є тато, тому що вони цінять, бо вони не мали тата, а тепер вони його мають. Вони розуміють, яка цінність цьому. Ми також з вами були усиновлені. Ми не повинні забувати те, що ми були не свої, тепер ми свої стали, ми стали усиновлені. А той, хто нас усиновив, написано Римлянам вісім тридцять два, той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього?
І дуже добре перечитати з тридцять першого по тридцять дев'ятий вірш, що ми маємо в Христі, що ми маємо в нашому Бозі. Це настільки велика любов Божа, що від цієї любові нас ніхто не може відлучити, ні смерть, ні гоніння. Тобто, що би в цьому світі не сталося, які негаразди не можуть відлучити нас від любові Божої. Ми й далі перебуваємо в Божій любові, і нам є за що дякувати, і нам є від чого бути вдячними. Що би не сталося в нашому житті, ось ця вдячність у людей, які перебувають в тісних стосунках з Богом, вона виливається з них. Але якщо ми не вдячні, то, можливо, це показує, що ми не сильно перебуваємо в Бозі, ми про нього забуваємо, і ми зациклюємося на земних речах, ми ходимо похмурі, сумні, роздратовані, злі. Чому? Бо ми забуваємо, хто ми є в Бозі нашому і що Він для нас зробив. І якщо ми так поводимося, наша невдячність ображає Бога, тому що Він нам все дав, дав все з Ісусом Христом, обогатив нас духовним багатством в небесах. А якщо ми невдячні і показуємо, що ми незадоволені, ми ображаємо нашого Бога. Дуже часто діти, які виростають у багатих сім'ях, їм батьки все дали. Абсолютно все, про що тільки можна мріяти. І, і батьки очікують, що дитина прийде і подякує, що в неї самий дорогий телефон в школі, що вона приїжджає в школу на самій дорогій машині, але відчуває, що вдячності від дітей ніякої. І батьки все дають, а діти навпаки невдячні, незадоволені, роздратовані, і їм всього мало. І тоді батьки роблять наступне. Забирають все. Є такі випадки, коли батьки забирають все, що можна забрати, кажуть, живи, заробляй, не дають спеціально дитині нічого, щоб вона відчула, якою ціною, потім, коли дитина пробує сама стати на ноги, тоді вже тато починає допомагати. І іноді це допомагає на користь. Бо дитина не розуміє, якою ціною вона має все те, що їм батьки просто безкоштовно дали. Але це земні діти, але може трапитись таке і з нами. Ми можемо забути, якою ціною ми маємо те, що ми маємо в нашому Господі Ісусі Христі, в нашому Бозі, те, ким ми стали, що ми вже тепер не чужі, а рідні Богові. Все це Богу обійшлося дуже дорогою ціною. І якщо ми забуваємо, ким ми були, звідки ми впали, ми можемо бути невдячними. А якщо ми пам'ятаємо, кожен раз на причасті згадуємо, не тільки, кожен день згадуємо, ким ми були, з якої ями нас Господь вивів, які гріхи нам простив, наше серце переповниться вдячністю. Ми розуміємо, що ми абсолютно нічого не заслужили. Одного Нового року, коли роздавали відкриточки, мені попалась відкритка і там писало: «Пам'ятай, що ти гнівив Бога».
Напевно, цей вірш, який я запомню зі всіх отрижок найбільше. Можливо, я вже навіть це говорив з цієї кафедри. Господь хоче, щоб ми... Він не хоче нам указувати наші гріхи. Він прощає, забуває, але разом з тим Він хоче, щоб ми пам'ятали, звідки Господь нас дістав, щоб ми, як ті багаті, неблагодарні діти, не стали, що ми все отримали від Бога і забули Йому вдякувати. Але, знову ж таки, якщо людина перебуває в Господі, милується ним, бачить його характер, то її серце буде переповняти вдячність. Вона не буде тоді зациклюватись на земних речах, тому що апостол Павло сказав, що великий зиск – то благочестя із задоволенням. Бо ми у світ нічого не принесли, нічого винести не можемо. А як маємо поживу та одяг, то задоволені будьмо з того. Біблія нам говорить, що незалежно від того, як багато маємо, якщо хоч трошки маємо, де їсти і що, і що одягнути, і де переночувати, вже добре, цього достатньо, тому що в Бозі ми маємо все, і нам достатньо того, що нам дав Бог. Тому що не на цьому земному житті Господь кладе акцент. Отже, ми повинні бути завжди задоволені з того, що маємо, тому що в Бозі ми маємо все. Єдиним, чи, єдине, чим ми не повинні бути задоволеними, я би так сказав, це нашою теперішньою близькістю з Богом. Тобто нас ніколи не повинно задовільняти ось наш духовний стан. От ми думаємо, все, я достатньо, я довольний собою, я ось сильний, достатній християнин, все, зупиняюсь. Ні. Ось тут ми повинні, як ніби завжди бути незадоволеним. Чому я не, не стерпів, чому краще не повівся, чому знову і знову я повторив то, те чи інше, знову, можливо, той чи інший гріх, або просто прогріх, або якусь річ в характері, і знову і знову. Чому я більше не молюся, не став ближче до Господа, не такий ревний. Ось це, ось тут, я думаю, Господь дозволяє незадоволення самим собою. А всьому іншому ми повинні бути задоволені, ми повинні дякувати Господу, тому що ми діти Його, усиновлені, і ми маємо все в ньому, наша спадщина на небесах. І якщо лише дуже коротко сказати, що буде з незадоволеними людьми, то це ті люди, про яких говорить апостол Юда. І всю главу він говорить про те, що в церкву вкралися люди, яких чекає осуд дуже великий від Бога. І одна з характеристик цих людей – це Юди один шістнадцять. Це ремствувачі, незадоволені з долі своєї. Юда один шістнадцять. Незадоволені з долі своєї. Одна із характеристик таких людей. Якщо в нашому житті є незадоволення, є якесь, воно переростає в нарікання, що є також гріхом, то будемо звертатися до Господа, щоб Він поміняв наш стан. Господь хоче, щоб наш стан був вдячність і задоволення з того, що ми маємо. Адже ми маємо в нашому Богу все. І будемо прославляти нашого Бога своїм поводженням, своїм задоволенням і своїм, і своєю вдячністю, яка буде прославляти і вказувати на нашого Бога. І всі люди будуть бачити, що незалежно від того, що би в житті цього християнина не сталося, чи як багато, чи мало він має, він завжди вдячний, завжди радісний, тому що в нього є всемогутній Бог, в якого він вірить, з яким живе і якого любить. Нашому Богу хай буде слава. Амінь. Помолимось.